Вітаю в ефірі «Новини на часі». Про головні події дня розкажу у випуску. Зруйнований дитячий садок та потрощені близько сотні осель. Такі наслідки атаки шахедами на Запоріжжя, відлуння якої цими вихідними чули майже в кожному районі. Ворог тероризує місцевих та воює з дітьми. Як люди оговтуються після нашестя дронів і що буде із садочком, розкажемо далі у сюжеті.
Тут донедавна було чути дитячий сміх, а тепер діра в стіні. У вересні садочок тільки вийшов на очне навчання. Ворожий удар шахедом зруйнував його.
Наші дітки ходили до дитячого садочка по три години, займалися в найпростішому укритті. Все було добре, виходили займатися очно. У нас тридцять діток, а, а дистанційно ще займаються вісімдесят дітей. Тобто садочок працював наповну.
Того дня у дитсадку не було дітей, тільки один охоронець, каже директорка закладу.
Ну, він порізаний, контузія, а так його здоров'ю і життю нічого не загрожує.
Хлопчик Назар у момент удару був у дворі та бачив атаку шахеда на власні очі.
Я побачив, що летить шахед, потім він дав кругаля і полетів сюди. Я побачив, як він пікірує, і сюди прилетів. Я бачив, якщо не помиляюсь, два, потім після того, як пролунав бум, е- було таке чорне дим пішов. Після цього був ще більш більший вибух, і я забіг додому.
Постраждали і будинки навколо. Мешканці розповідають, було дуже страшно.
У людей хоть там он.
У людей там на першому поверсі і двері вибило, і все на світі, а у нас якось, слава Богу, на балконі чоловік стояв і каже, ти знаєш, так дало, що здавалось, зараз балкон впаде, ну якось нічого так, слава Богу. І божечки, ну звісно, дуже страшно.
А двері тільки трохи в ванні лопнули, кафель поотходив, і, і я трошки постраждала. Ми з дітьми були якраз в коридорі, і дитина дивиться по тому, що каже, шахед, туди-сюди, моя пічка. Звісно, що заховалася.
Нині продовжують ліквідовувати наслідки атаки. Прибирати уламки скла та колишньої стіни садочка допомагають всі, ділиться директорка.
Прийшли ще колеги з других дитячих садочків, з других районів, допомогу свою пропонують. Всі прийшли, мешканці теж прийшли вчора до трьох ночі, мешканці допомагали. Сьогодні всі поприїжджали, і знайомі, і друзі, і колеги з других садочків, всі тут.
Через ворожий удар пошкоджено понад вісімдесят будинків. Понівечений дитсадок тимчасово переведуть на дистанційний формат. Діти зможуть повернутись до занять після відновлення приміщень. Надія Пилипенко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
У ніч з п'ятого на шосте вересня ворог атакував місто шістнадцятьма Б П Л А. Через удари постраждало сімнадцятеро запоріжців. Серед них шістдесятидворічна жінка. Її доправили до лікарні у вкрай важкому стані з політравмою. сьомого вересня вона померла. Наразі в реанімаційному відділенні залишаються двоє людей з важкими пораненнями. Як зазначають у медзакладі, постраждалі і досі продовжують звертатися по допомогу.
Це переважно осколкові поранення, забої грудної клітини, живота, м'яких тканин, струс головного мозку, закрита черепно-мозкова травма. Наймолодшій людині постраждалій двадцять чотири роки, найстарша – це жінка вісімдесят два роки.
Окупанти вдарили кабами по Новопавлівці. З-під завалів будинку дістали подружжя. Пошукові роботи тривали кілька годин. Ще один чоловік отримав поранення від еф пі ві-дрона у селі Червона Криниця. Ворог вдарив по проїжджій частині. сорокавосьмирічного чоловіка госпіталізували.
Впродовж доби окупанти завдали чотириста сорок дев'ять ударів по сімнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло сорок вісім повідомлень про пошкодження підприємств, квартир, приватних будинків, господарчих споруд та автомобілів.
Протягом вихідних ворог кілька разів атакував Миколаївщину. Сили оборони збили сім ударних Б П Л А. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Внаслідок бойової роботи та падіння уламків у місті Миколаїв пошкоджено приміщення та техніку на виробничому підприємстві. Виникла пожежа, яка була оперативно ліквідована рятувальниками.
Понад шістдесят разів вдарили по Дніпропетровській області. На Нікопольщині внаслідок атаки з ер ес зе ве загинув п'ятдесятичотирирічний чоловік. Ще одного госпіталізували до лікарні внаслідок поранень через артобстріл по Покровській громаді.
Сили П П О збили три безпілотники. Потерпала й Нікопольщина. Гучно було у райцентрі, Покровській, Мирівській, Марганецькій громадах. Агресор цілив артилерією та еф пі ві-дронами.
Вночі росіяни атакували Київщину. Шахеди влучили в підприємство, сталася пожежа. Зо три десятки рятувальників приборкували вогонь.
Ворог здійснив атаку на об'єкт критичної цивільної інфраструктури. В одному з населених пунктів Обухівського району відбулося відключення електроенергії. Оперативні служби продовжують роботу над фіксацією та ліквідацією наслідків ворожого удару.
А через ворожу атаку на Трипільську ТЕЦ частина населених пунктів на Київщині залишилась без світла. Перебої з електропостачанням намагаються усунути якнайшвидше, повідомляють у Міністерстві енергетики України. Ворожих ударів зазнала і Харківщина. Загарбники обстріляли кабами та безпілотниками на вісім населених пунктів області. Внаслідок атак постраждали літній чоловік та шестирічна дівчинка. Також у Куп'янську за допомогою звернулися двоє людей.
У Куп'янському та Ізюмському районах пошкоджено по два приватні будинки в кожному. У Богодухівському пошкоджено приватний будинок і господарчі споруди.
Полум'я, що охопило територію площею близько двох з половиною гектарів, локалізували. У Михайлівській громаді загорілась суха трава. Від вітру вогонь почав ширитись. На допомогу прийшли офіцери-рятувальники громади, надали спецтехніку для гасіння. Надзвичайники зробили захисні розриви ґрунту, тим самим попередивши перекидання вогню на дачні будинки та господарчі споруди. Через війну зросла кількість постраждалих від торгівлі людьми. Тим, хто став жертвою шахраїв, держава надаватиме матеріальну допомогу. Для цього необхідно отримати відповідний статус. У Запорізькій райдержадміністрації цим займається спецпідрозділ. Людині треба подати заяву та підтверджуючі документи, наприклад, проїзні квитки або медичні висновки. Далі все це розглядає Нацсервісслужба. Статус встановлюється на два роки з можливістю продовження на рік. Після чого людина може отримати виплату у розмірі трьох прожиткових мінімумів. За даними Мінсоцполітики, в Україні вже вісімдесят постраждалих від торгівлі людьми отримали матеріальну допомогу. В Запоріжжі з початку року троє людей подали документи на таку підтримку.
Розмір матеріальної допомоги складає для працездатних осіб разова допомога дев'ять тисяч вісімдесят чотири гривні, для дітей від нуля до шести років це сім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень, для дітей від шести до вісімнадцяти років дев'ять тисяч п'ятсот вісімдесят вісім і для осіб, які втратили працездатність, це сім тисяч вісімдесят три гривні. Це три прожиткових мінімум для осіб встановлених категорій.
Після підриву Каховської ГЕС на березі Дніпра опинились рештки двох малих суден вісімнадцятого століття. Аби зберегти їх від руйнування, археологи заповідника Хортиця організували на острові науково-рятувальну експедицію. Залучили й іноземних колег. Вже завершилась перша надводна частина. Зараз триває друга, підводна. Досліджують ще три судна на глибині. Які таємниці приховують унікальні артефакти, вже знає Ольга Ларіонова.
На західному узбережжі Дніпра поблизу Наумової балки працює міжнародна експедиція. Серед них археологи заповідника Хортиця та спеціалісти з питань історії суднобудування зі Швеції та Америки. З прибережного піску дістали рештки носової частини дубель-шлюпки, якій приблизно триста років. Серед фрагментів і ті, яких ще не було у колекції заповідника.
Це рештки Дніпровської флотилії, яка була військовою флотилією і приймала участь у війні між Росією, яка намагалася, як зараз, так і в той час, захопити чужу територію, воювала з Туреччиною.
Стан деревини поганий, кажуть науковці, адже після підриву Каховської ГЕС човен пролежав на поверхні понад два роки. До того ж на ньому помітні сліди від пожежі.
Так, ми бачимо дерево. Виглядає воно як дерево, але насправді хімічний склад деревини вже повністю змінився. Воно дуже хрупке, нам треба терміново доставляти його до реставраційного ангару для того, щоб реставрувати. Тому що мокра деревина, висихаючи, на очах тріскається, розсипається.
При будівництві човна використаний не один вид деревини, стверджує американський дослідник Джон Фоушер.
This is made of two.
Він зведений із двох видів деревини – дуба й сосни. Один міцний і надійний, інший дешевий.
Дослідник підводної історії Швеції Фред Хокер каже, в першу чергу прагнув допомогти своїм запорізьким колегам зберегти артефакти, адже знає технології консервування, тому й долучився до експедиції. Втім, має і науковий інтерес як дослідник історії кораблів.
These vessels were.
Це судно було збудовано спеціально для пересування армії по Дніпру, можливо, англійськими суднобудівельниками, адже воно дуже схоже на ті, що були в англійській армії.
За словами науковців, у Дніпровській військовій флотилії використовували судна різних європейських шкіл, вивчали досвід британців, голландців, італійців, українців. Але за основу брали саме британські технології.
Ця дубельшлюпка може нам розповісти про суднобудування малих суден у Британії початку вісімнадцятого століття, тому що вони будувались за проєктом Джеймса Броуна. Дві мачти, паруса, латинське озброєння, пушки – це військові човни, але не дуже великі, але такі, що можна було використовувати, як вони вважали, саме на Дніпрі і, можливо, навіть у прибережній зоні Чорного моря.
Дніпровська флотилія, у складі якої були ці човни, прибула до берегів Хортиці з Чорного моря восени тисяча сімсот тридцять восьмого року і залишилась на зиму, повідомляють науковці. Зверху заважали пороги, а море залишалось турецьким.
Вони намагалися якось уникнути впливу чуми, яка розповсюджувалася з Валахії дуже швидко. Вони не змогли цього зробити, тобто чума була і тут.
І флотилія підійшла до Хортиці, і тут от на цій ділянці стояло близько трьохсот кораблів в той час. Тут була велика військова база на Хортиці, козаки жили на Байді. От, саме там, де була перша Січ Вишневецького. А після закінчення війни флотилія була занедбана і залишена тут, тому що її не можна було використовувати.
Ще у вісімнадцятому столітті флотилія була частково розібрана. Місцеві жителі використали деревину для своїх будинків. Частина суден згоріла, деякі затонули. Пішла під воду і ця дубельшлюпка, і триста років там пролежала. Відтоді ця місцина вважається археологами територією найбільшої концентрації кораблів часів російсько-турецької війни. Перша частина експедиції стартувала одинадцятого серпня і тривала три тижні. Дубель-шлюпку законсервували на деякий час на узбережжі, а другий човен, що знаходиться поряд, навпаки, закрили у піску до весни. Ось таку тимчасову консервацію зробили археологи. Спочатку накрили деревину вологою тканиною, потім плівкою і десь за тиждень перенесуть останки човна до реставраційного відділу. А з початку осені стартував другий підводний етап експедиції. У водах Старого Дніпра гідроархеологи досліджують рештки ще чотирьох човнів. Вже відбулось кілька занурень, які довели, що їхній стан стабільний.
У нас є три де тривимірні моделі цих об'єктів. Ми знаємо, як вони виглядали до війни. І час від часу треба проводити саме моніторинг, щоб подивитися динаміку, чи вони руйнуються, чи не руйнуються.
Раніше на цій ділянці ріки виявили ще з десяток старовинних суден вісімнадцятого та дев'ятнадцятого століть. Науковці і надалі стежитимуть за їхнім станом. Після війни разом із міжнародними колегами планують організувати масштабні археологічні роботи, аби зберегти пам'ятки від руйнації. А вже зараз Дмитро Кобалія вчить своїх колег підводній роботі. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.
Купуй запорізьке, підтримуй своє. У Палаці культури «Титан» влаштували гастрономічне свято «Ярмарок Запорізьке застілля». Понад тридцять місцевих брендів привезли найкраще – від м'яса і молочних продуктів до делікатесів. Продукцію можна було не лише побачити, а й скуштувати. Відвідувачі зізнаються, вибір настільки різноманітний, що з порожніми руками піти неможливо.
Купили тортик, бо ми такого не... Все, сири купили, сметанку купили, масличко купили. Велике спасибі отим робочим рукам, що створюють таку продукцію, і цим компетентним людям, які запропонували нам цю продукцію.
Ярмарок став і майданчиком для представників бізнесу, які виїхали з окупації та відновили діяльність завдяки грантам. Також організатори підготували для відвідувачів розіграш із корисними подарунками – брендовані термосумки та візки з продуктами від місцевих виробників. Умови прості – купуєш товар, заповнюєш анкету і маєш шанс повернутися додому не лише зі смаколиками, а ще й з сюрпризом.
Вже брали і цукор, і сіль. Ну, консервація, ще сезон не закінчився, тому цукор, сіль, манну, манну, борошном цікавились, пластівцями цікавились. Е, дегустують, також проводимо дегустацію згущеного молока е, і ікри.
Підтримуючи своє запорізьке, ми формуємо добробут і безпеку Запорізького регіону. Ми хочемо їх знайомити з запорізькими брендами. Ми хочемо, щоб вони при своєму виборі спочатку купували запорізьке, потім українське, а потім все інше.
Порятунок на висоті чи на воді, робота спецтехніки та випробування захисних костюмів. У Запоріжжі для школярів проводять урок на човновій станції. Раз на два тижні рятувальники знайомлять дітей зі специфікою своєї професії. Подробиці далі у сюжеті.
Щоб добратися до постраждалого, подекуди треба і кришу зняти, і двері вирвати. Тому оце таке обладнання нам необхідне для виконання всіх робіт. Дожимай, дожимай, дожимай. І як бумагу, чи хто хоче спробувати.
Реагують рятувальники міської служби на понад тридцять різних видів викликів. Кажуть, буває і хімічний витік, і розбір завалів, і порятунок людей з висоти чи на воді.
Потім буде цікаво. Ми будемо дивитися, і ми будемо про те, як рятують людей.
Якщо є необхідність і постраждалий у тяжкому стані, можна його отак от спускати.
Ми приїхали подивитися.
Ми приїхали подивитися, як рятують людей з підвалів пожеж. Нам вже показали, як це робиться. Ця робота ой яка нелегка.
Аліса та Анатолій прийшли разом із мамою Оленою Лантьєвою та ще п'ятьма братами та сестрами. Кажуть, так зблизька ще не бачили роботу рятувальників.
Діти повинні бачити, як рятують людей, повинні це все почувствувати руками і чи подивитися глазами. Корисно.
Корисні не тільки практичні навчання, а й лекції. Водолази розповіли про свою роботу. Ба більше, діти й самі роздивилися оснащення, човни та навіть приміряли акваланг.
Давайте поміряємо.
Костюм так, сейчас застегну. Угу. Плотненько і туго, потому що в воді тиск почне вас здавлювати. Також немаловажно, але ми вже забрали. Грузовий пояс також водолаз вдягає. Під кожен гідрокостюм своя вага.
А от у воду водолази йдуть не самі. Як мінімум необхідно три спеціалісти. Той, що пірнає, вдягає на костюм страхову та сигнальну мотузку. Інші спостерігають та подають сигнали. Дітям навіть показали, як треба ховатись під воду зі спорядженням. Такі уроки проводять двічі на тиждень. Їх для усіх охочих влаштовують рятувальники-водолази разом із колегами з воєнізованої служби.
Показати дітям, як е, працюють наші рятувальники, що вони роблять, е, замотивувати, можливо, комусь це буде цікаво в майбутньому, може, хтось обере собі таку професію. Е, Більш пізнавальна, напевно, мета.
Тож дізнались більше цього разу дві багатодітні родини. Для охочих рятувальники водолазної служби показують не тільки оснащення станції, але, наприклад, можуть і на катері покатати. Анастасія Митко, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
Вихідними у Запоріжжі відгримів дводенний фестиваль книги. Читай форум проводять вже вдруге, і цьогоріч він став ще масштабнішим. Десятки видавництв та відомі автори з різних куточків країни. Підбили й підсумок конкурсу рукописів, який вперше відкрив шлях запорізьким письменникам до власних видань. Про атмосферу, де книжка стає і натхненням, і зброєю, розкажуть наші журналісти.
Письменниця з Умані Марина Павленко приїхала на цьогорічний «Читай форум» зі своїми книжками. Серед них і щоденник закоханої ідіотки – історія про дівчину Галю, яка стикається з малопомітними, але важливими проблемами підлітків.
В ньому піднімається дуже багато проблем, які до цього, в принципі, саме в українській літературі трошечки обминались. Це і прийняття своєї тілесності, і якісь такі складні, занадто складні аб'юзивні стосунки в родині, в люблячій родині, і підрізання крил.
Цього року на книжковий ярмарок завітали понад тридцять авторів. Приїхати у прифронтове місто вони не побоялися, адже мають попередній досвід і натхнення від зустрічей із запоріжцями.
То люди там не те, що приїжджають, вони там живуть, вони працюють, вони там двигають і квітують, я б навіть сказала, навіть в тих умовах. То як я можу боятись? Звичайно, ні. Я кілька разів сюди приїжджала, я завжди захоплювалась. Але тепер, як тепер, мабуть, ще, це ще якийсь вищий level.
Особливістю програми став перший відкритий конкурс рукописів у рамках міської мовної програми. Перемогли чотирнадцять авторів із Запоріжжя. Їхні твори, поезія, проза та дитяча література побачать світ уже цього року.
Свою збірку презентувала і переможниця конкурсу пані Наталія. Книжку не продаватиме, проте планує збирати донати на підтримку зе ес у. Майже всі вірші, розміщені у виданні, написані після двадцять другого року.
В тобі накопичується лють на ворога, в тобі накопичується біль. І від того пишеться більше, пишеться активніше, і майже весь масив цієї збірки – це будуть от вірші з двадцять другого року. То я сподіваюся, що от уже вересень має бути готова книга, може жовтень, я не питала, яка буде дата, але це найближчим часом, звісно, буде оголошено.
Вдруге приїхала на форум і Анастасія Євдокимова. Минулого разу її настільки вразила атмосфера, що цього року вона привезла власну енциклопедію читацьких сенсів.
Я мала в Запоріжжі зустрічі зі школярами, але так само на Читай-форумі презентувала енциклопедію. Ми говорили про українську літературу, говорили про літературу взагалі. Я відчула дуже великий відгук від читачів і читачок із запитаннями, як читати, що читати. Я відчула, що справді тут згуртувалася спільнота тих, хто читає книжки і хоче цим ділитися, і хоче відкривати нове, і пізнавати нове.
Готувалися до форуму понад півроку і міські читальні, які розробили концепцію та підготували три окремі локації. На другий читай-форум запросили ще більше видавництв. Кажуть, результат виправдав очікування.
Впродовж восьми місяців ми планували сам, якби, саму концептуальну основу, ідею, яку ми вкладували в цей форум. Виявилось, що це насправді дуже складно, тому що ми хотіли охопити все, всі теми, які є актуальними зараз в Україні.
У нас більше локацій, більше приїхало на наш форум видавництв, а людей вже дуже багато, і вони всі вже обрали собі локацію, а що вони хочуть відвідати, це, чи це буде дискусія, чи це авторська зустріч з письменником.
Окремо відзначили найактивніших відвідувачів міських бібліотек. Серед нагороджених ті, хто читає найбільше, долучає до цього всю родину, створює книжкові клуби та навіть дарує бібліотекам власні колекції.
Читання – це можливість прожити тисячі життів і побувати в тисячах країн. І круто, що ми даємо таку змогу змалечку. Нам ще є над чим працювати, але ця праця щоденна, ця праця в кожній родині, в кожній бібліотеці, на кожному уроці.
Організатори наголошують, їхня головна мета – зробити українську книгу ближчою, підтримати місцевих авторів і показати, що читання може бути модним. І вже планують, аби такий форум у Запоріжжі став щорічною традицією. Вадим Сорвін, Надія Пилипенко, Микита Дейнега, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Як почати читати або ж згадати, що вже прочитав? На книжковому форумі говорили не тільки про сенси книжок, а й сам процес, процес читання. Своїми думками ділились експерти. Анастасія Євдокимова вдруге долучилася до зустрічі. Торік її захопила атмосфера, тож цього разу письменниця запрошувала й інших авторів. На «Читай-форумі» авторка презентувала енциклопедію читацьких сенсів. Це своєрідний путівник у світі літератури.
Аби через роки, через віки відкривати і повертатися до себе колишніх, бачити, які сенси, які ідеї, які книжки для нас були важливі тоді, в якомусь двадцять п'ятому році, дві тисячі двадцять шостому році. І з цієї перспективи ми справді можемо досліджувати себе. Це така форма щоденникових записів, така форма рефлексії.
На «Читай-форумі» учасники шукали нові сенси у знайомих книжках та говорили про власні літературні відкриття, а ще про звички читання, одна з яких завжди носити із собою книгу.
І коли в тебе з собою є ця книжка, це зараз реальний стимул того, щоб не вкри-, не відкривати соціальні мережі і не гортати сорок хвилин стрічку чогось, а просто зайти, е, зайти в процес читання. Тому я раджу всім, якщо ви ще не сформували цю звичку, починайте з вечора, це дуже круто, це заспокоює. І просто завжди мати з собою, що почитати от тут і одразу.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо у Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.